Христос воскрес, воістину воскрес, народи Божий! Співайте пісню Господу Богу, благослови душе моя Господа. Амінь. Благослови душе моя Господа, благословений ти, Господи. Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови душе моя Господа, благословений ти, Господи. Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святеє Його. Благослови душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Він очищає всі беззаконня мої, зціляє всі недуги мої. Він визволяє від загибелі життя моє, милістю та милосердям вінчає мене. Щедрий милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови душе моя Господа, і вся істота моя ім'я святе є Його. Благословений ти, Господи, Алілуя, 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 алілуя.